Вітання всім, це «Без цензури», це Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми знову зустрілися з Олегом Батуриним, це каховський журналіст, який тепер працює в Центрі журналістських розслідувань, щоб поговорити про перебіг так званого референдуму і загалом про ситуацію на Херсонщині. Вітання.
Добрий день.
Пане Олеже, рашисти проводять ці всякі псевдореферендуми. От свіжа інформація з їхніх пабліків, зацитую, але пишуть, що в ел ен ер, де ен ер і Запорожье все хорошо, Херсон отстает. Що можете сказати, що вдалося нафальсифікувати і хто бере таку важливу участь у цьому псевдоголосуванні окупантів?
Я вчора зустрів цифру десь двадцять п'ять тисяч виборців в Херсонській області. Таку цифру озвучили представники окупаційної влади місцевої. От, ну, я не знаю, наскільки ця цифра відповідає дійсності, власне, як і все, що вони ретранслюють. Але вони спочатку говорили про те, що вони підготували сімсот п'ятдесят бюлетенів для Херсонської області. Вже тоді, коли я, ну і інші мої колеги почули ми цю цифру, то зрозуміли, що це, ну, м'яко кажучи, перебільшена цифра, бо такої кількості жителів на Херсонщині зараз просто фізично не залишилося, бо дуже багато змушені були виїхати, особливо з е, міст області повиїжджали люди. От, дійсно, референдум вони свій проводять. Якщо подивитися на те відео і фото, які вони розповсюджують в своїх телеграм-каналах пропагандистських, то може скластися враження, ніби кількість учасників цього, цієї вистави дуже велика. Але якщо придивитися, власне, люди, то там можна побачити місцевих колаборантів, їхніх родичів, які активно виступають за підтримку псевдореферендуму. І, ну, власне, вони такими хвилями туди приходять на ці виборчі дільниці, створюють такий ажіотаж, видимість цього такого масового волевиявлення. Сьогодні буквально я подивився, зараз активно новокаховські е, окупаційні структури викладають фото і відео з е, тамтешніх виборчих дільниць, і там теж повторюється та сама картина. Там ну, ну, практично всі присутні на цій дільниці, ці, це колаборанти, їхні якісь знайомі. Ну і, до речі, дуже дякуємо окупантам за те, що вони так виставляють ці фото-відео, і ми можемо познайомитися з новими колаборантами, з новими зрадниками. От буквально щойно з'ясувалося з цих фотографій, що колаборантом став начальник управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Новокаховської міської ради Олександр Іванович Бараніченко. Він, він більше десяти років очолював це, це управління. Я розмовляв щойно з міським головою, і він теж був шокований, для нього це теж було новиною.
А він якісь е, такі проросійські погляди висловлював, чи це стало щось таке?
<clears throat> Ні, от це якраз всіх і здивувало. Ну, власне, я з ним мало спілкувався до повномасштабного вторгнення, але ну, він якось навіть коментував ситуацію в окупованому місті, координував дії з нашою легальною українською владою міста. От, і тут от винирнув на цьому референдумі. Власне, тому я і кажу, що дякую окупантам за те, що ми можемо фіксувати нових або роботу наших агентів в окупаційних адміністраціях на Херсонщині.
Дивіться, я от в світлі цих новин про псевдореферендум читаю повідомлення, в тому числі з вашого міста, що там уже почали перереєстрацію, наприклад, лікарень за так званим російським законодавством. Можете сказати, хто там бере безпосередню участь і, так як це лікарі, це наші українські лікарі, місцеві, чи це, можливо, вже там попривозили з окупованих регіонів? Тобто, хто ці люди, які будуть працювати по російському типу законодавству в Каховці?
Цей процес, що стосується лікарень, ну і, власне, само, самої так званої перереєстрації бізнесу, комунальних підприємств, він почався не сьогодні, а десь, ну, з початку літа вони дуже активно цим почали займатися, і однією з перших лікарень в області була захоплена лікарня в місті Нова Каховка. Що стосується медичної сфери, то вони заявили, що вони не визнають нашу українську медичну реформу і повертають все вспять, все так, як воно було раніше. Тобто первинку і вторинку вони об'єднують назад в одну лікарню, повертають туди всі сільські ФАПи за адміністративною, адміністративним устроєм, який був до вересня-жовтня двадцятого року. От, і, звісно, вони шукають серед місцевих колаборантів людей, які готові очолити ці лікарні, ну і, власне, всі ці комунальні структури. Тобто там працюють саме місцеві люди. Всі ці люди – це якісь маргінали, якісь невдахи, яких там, наприклад, от буквально вчора колективам медичних закладів міста Каховки їхнього нового директора чи главного врача, як вони називають, і це просто, ну, шокувало всіх місцевих жителів, точніше, всіх працівників цих закладів. От, вони, ну, відгукуються про, про, цю, про це призначення вкрай негативно, але очевидно, що хтось із них залишиться працювати і погодиться працювати за російськими правилами. Там взагалі в медицині склалася така ситуація взагалі, що стосується тимчасово окупованих територій, оскільки лікарні – це такі доволі специфічні установи, які надають медичні послуги, то е, держава наша, вона фінансує, продовжує, продовжує фінансувати всі медичні заклади, е, зокрема на Херсонщині, при тому, що
Тобто, тобто ці колаборанти ще й отримують гроші е, на карточку від української держави?
так, так, вони всі отримують заробітну плату з, від українських платників податків, і більшість, дуже багато, я не скажу, що всі, точно не всі, але дуже багато медичних працівників, зокрема місто Каховка і частково Нова Каховка та в інших громадах, вони отримують так звані зарплати в рублях. І ці зарплати, ну, такі перші виплати їм були досить такі достатньо серйозні. Лікарі, лікарям виплачували до ста тисяч рублів на місяць. В Каховці, наприклад, виплатили за червень і за липень. Виплачували тим, хто погодиться брати гроші.
Угу.
За серпень не заплатили, мотивуючи тим, що треба спочатку перевести лікарню, перереєструвати за, відповідно до російського законодавства. Ну, і, ну, це було очевидно, що росіяни будуть диктувати свої умови, тобто таку наживку людям надали. Це було і з тими так званими пенсійними виплатами, матеріальною допомогою в десять тисяч рублів. Потім перед референдумом в багатьох громадах вони призупинили виплату цих десяти тисяч протягом двох тижнів до референдуму. Багато цих людей її не отримували.
І е, зараз, наскільки мені відомо, вони поновили ці виплати. Я не знаю достеменно, але можу припустити, що це пов'язані речі з проведенням референдуму. Тобто приходите, ставите галочку, і ми вам виплачуємо гроші.
Угу. Е, ще цікаве таке питання – мобілізація. От ми вже чули в новинах, що в Криму роздають повістки українським чоловікам. Зокрема, окупантів дуже-дуже цікавлять представники кримсько-татарського корінного народу. Скажіть, будь ласка, чи є якісь відомості, що відбувається з цим на Херсонщині, враховуючи, що саме там, наприклад, в Новоолексіївці є велика громада, де живе багато кримських татар?
Я чув про те, що чоловікам почали видавати повістки в деяких громадах Херсонської області, але ем, я не можу зараз ручатися за достовірність цієї інформації, оскільки ну, інформації насправді дуже багато. І тут я можу лише припустити, що це могла бути така самодіяльність місцевих колаборантів, які просто намагаються якось вислужитися, придумати щось таке, щоб сподобатися своїм керманичам і так далі. Чому я так говорю про це? Тому що, наприклад, в місті Каховка цього не було. От. І в, в деяких громадах, наприклад, Зеленопідська громада Каховського району, там якраз місцеві гауляйтери, вони погрожували, погрожували всім тим, хто не захоче приймати участь в референдумі, от якраз їх відправляти там і в батальйони, і на фронт. От, ну, мені здається, що це от якраз залежить від рівня ем, інтелектуальної освіти і рівня самих цих людей. Тому що в цілому, я знаю, я спілкувався з людьми з багатьох інших громад, і там навіть не було якихось, не було спроб такого, ну, скажімо, шаленого тиску на людей, щоб вони неодмінно проголосували. Були випадки, коли люди просто відмовлялися голосувати і їх залишали в спокої. Ну, не знаю, можливо, можливо, залишають в спокої до певного якогось періоду, але принаймні, ну, ну, в полон, в полон не брали і там не, не били. Ну, Дар'ївська громада Херсонського району, зокрема, там багато людей просто закривалися в своїх будинках, не виходили на подвір'я, коли Обходи ці робили. А ті люди, які все-таки спілкувалися з цими представниками виборчих так званих якихось дільниць, то е, вони не наполягали там на голосуванні. Ну, власне, це і е, особливо не вплине на, звісно, на результати псевдореферендуму, оскільки окупанти можуть там намалювати все, що завгодно, от будь-які результати, ну і так далі. Представників комунальних підприємств, а комунальні підприємства області, вони практично всі вже на сьогодні захоплені. Це і Скадовськ, і Каховка, і Нова Каховка, і в Херсоні теж там ледь не всі підприємства знаходяться під контролем працівники Каховського змушували, виплатимо зарплату, якщо ви не прийдете, не поставите потрібну галочку. От. Ну, тобто будь-які, тобто певні, певний тиск, певні форми тиску на, на людей вони вчиняли, звісно. От. І е, варто згадати також про людей, які залишилися в геріатричних пансіонатах. Це Каховка, під Новою Каховкою, ну досить достатня кількість на території Херсонської області, вони не були евакуйовані, і це ті люди з, або з фізичними, або з психічними вадами, які просто, ну, просто не можуть чинити якийсь опір і яких активно використовують окупанти з перших днів.
Ну, на жаль, так. На жаль, це люди беззахисні і, користуючись тим, що вони в окупації, їх будуть першими тягнути на всі ці псевдореферендуми і так далі. Пане Олеже, хочу, щоб ви ще пояснили, от ви сказали, що ще кілька місяців з літа почалась така ситуація, коли почали там перереєстрацію майна, там володінь українців. І я точно знаю е, з історії з деокупованої зараз Харківщини, що, на жаль, часто у цьому брали участь у перереєстрації на колаборантів, на окупантів, на якихось незрозумілих людей з Росії, які заходили на українську територію і казали, що Росія тут навсігда. Е, на жаль, брали участь українські нотаріуси. Що можете сказати, чи є якісь зафіксовані факти такі і на Херсонщині?
Якщо говорити про комунальні підприємства, то Власне, всі діють комунальні підприємства оформленими, зареєстрованими за українським законодавством, і навпаки, поки що мені невідомі факти, коли якісь юридичні особи були зареєстровані за російським законодавством. Тобто, принаймні, в реєстрах ми ще не бачили ані Херсонського государственного університету, ані якусь школу, відкриту окупантами. Ну, можливо, тут теж через деякий час ми це побачимо. Поки що, поки що навіть ці установи, які вони вже офіційно, так би мовити, відкрили, вони, ну, не існують в природі. Не існує таких установ. <clears throat> От. А що стосується перереєстрації, то тим не менше такий процес іде. Буквально днями директор державного підприємства «Дослідне господарство Асканійське» Національної академії аграрних наук України, село Тавричанка Каховського району Віктор Найдьонов, він написав пост про те, що його машину, особисту його машину, один із місцевих колаборантів Володимир Коновалов із Берислава, що він відібрав цю машину і перереєстрував на території України, переоформив на себе. Багато людей сприйняли цю інформацію досить так іронічно, що, мовляв, Найдьонов пише про своє майно, ну, тобто це не, не така невелика втрата, невелика втрата, от, але сам, сам факт, він такий досить красномовний. От, і я думаю, що ще, ще ми дізнаємося ще про подібні факти, і не лише з особистими машинами, а і з іншим майном, і не тільки приватним.
Зрозуміло, уже є дані від британської розвідки, що тридцятого вересня рашисти хочуть оголосити, що Херсон – це все, це руська територія. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати, як це змінить життя херсонців в окупації, чи може не змінить? До чого готуватися людям? Як ставитися до цього українцям? Тому що ми розуміємо, що оці всі псевдореферендуми, всі ці намагання ще анексувати українську територію, навіть там на папері, ми ж розуміємо, що зе се у не, не зупиниться, вони викликають такі болі в українців, тому що ми розуміємо, що Херсон – це Україна, це дуже проукраїнський завжди був регіон. Як на це реагувати правильно?
Вірити в Збройні Сили України, це, це головне, і не падати духом. Це надзвичайно складно. У кожного тут можуть бути якісь свої власні рецепти, як виходити з цього становища, як не, як не впасти духом. Коли я на, <clears throat> на окупованій території, то для нас було надзвичайно важливим спілкування, особисте спілкування з друзями, з надійними людьми, просто спілкування навіть ні про що, воно ну, ну просто це все було потрібно як повітря. А, от, і я думаю, що кожен тут для себе може щось визначитись, визначити, що для, для нього може бути таким повітрям. А, безумовно, потрібно постійно думати про свою безпеку і про безпеку своїх рідних, особливо якщо люди залишаються на окупованій території, оскільки, ну, очевидно, що зі звільненням, наприклад, Херсона або інших населених пунктів на Херсонщині, окупанти можуть просто обстрілювати і стирати все, просто знищувати тотально, так як ми це бачимо в Високопіллі та містах Харківщини, ну тобто по всій Україні це відбувалося. От, ясно, що буде посилення, посилення репресій, ясно, що окупанти намагатимуться і мобілізувати чоловіків на Херсонщині. Ну, про це і сам Володимир Сальдо вже заявляв про потребу створення якихось, ну, батальйонів на Херсонщині. Безумовно, треба виїжджати, намагатися будь-що виїхати з Херсонщини, оскільки проблеми там з газом, зі світлом, з медичною допомогою, вони будуть надалі посилюватися, і просто, щоб вижити, багатьом людям треба просто виїхати фізично, щоб полікуватися, щоб отримати доступ до ліків, до навіть просто до, до потрібних продуктів, бо продукти там на Херсонщині зараз вже дуже дорогі. От, а тим людям, які е, змушені залишатися на Херсонщині, тимчасово окуповані, то думати про небезпеку і Думати, як вони перезимують. Я знаю, що багато людей почали встановлювати у себе вдома піч, пічки, щоб мати можливість опалювати свою оселю там якимись дровами, там, ну, все, що є, все, що, все, що вони знайдуть. Багато, тобто багато людей вже готуються до такого енергетичного колапсу вже найближчим часом. От. А загалом тут важко давати якісь поради, і все-таки я хотів би наголосити, попри те, що я навіть сказав про виїзд, рішення про це повинні приймати самі люди. Тобто вони повинні зважити всі ці ризики, <clears throat> всі за і проти, тому що, власне, від цього залежить особиста, особиста безпека. Тобто, як виїхати, якою, наприклад, дорогою виїжджати, чи то через Крим, чи то через Запоріжжя. Через Крим це зараз свої нюанси, і навіть потрапити фізично на територію Грузії тієї ж зараз досить складно по землі. Ми бачимо величезні черги на російсько-грузинському кордоні і так далі. Слідкувати за інформацією, спілкуватися з людьми, я, я би порадив людям всіма можливими доступними методами, через телеграм-канали, через месенджери, просто щось уточнювати, постійно перепровіряти інформацію, якою є обстановка, наприклад, на виїзді зараз, знаходити надійних перевізників. Ну, власне, це все питання виживання. Все, про що я зараз кажу, постійно треба от бути в такому мобілізованому стані і постійно про це дбати. Не е, складати руки, не впадати у відчай. Це я розумію, що це я кажу якісь е, речі надзвичайно складні, от скажуть мені, от тобі легко там про це казати. От, але я просто, ну, маю і свій досвід, і досвід багатьох інших людей, яким вдалося не впасти у відчай і, ну, щось зробити для себе та інших людей.
Тому, підсумовуючи, от, попри те, що з'явилася там свіжа інформація, що в Російській Федерації взагалі е, планують об'єднати всі ці куски вкраденої української землі, Запорізької, Херсонської областей, Донецької, Луганської, і оголосити, що це Кримський федеральний округ, і поставити на його чолі небезвідомого скандаліста, такого дуже представника яскравого кримської бидлоеліти Дмитра Рогозіна, який раніше був одним із топ, топів Роскосмосу.
Ну, будемо вірити, що це не всерйоз і назавжди, і все-таки Збройні Сили України відвоюють і повернуть нашу українську землю, і е, херсонці, і інші жителі українського півдня повернуться додому. Дякую вам дуже за розмову. Це був Олег Батурин, журналіст каховський, який тепер ще й працює в Центрі журналістських розслідувань і дуже активно моніторить ситуацію на окупованих територіях.
Дякую.
Дякую.